Прийшла весна і вже ручки хочуть щось робити, працювати на дворі. Ось і я вийшла зробити деякі термінові справи. Привіт, мене звуть Наталя і ви на каналі Садові замальовки. Сьогодні займуся обрізкою терміновою. По-перше, обріжу волотисті гортензії. Не все встигаю, потрібно було зробити це раніше, але, як показує практика, робила я вже і в березні таке, і навіть у квітні бувало, бо дуже багато роботи і не все встигаю. Звісно, для рослин це не є дуже добре, але що робити? Краще так, аніж ніяк. Тож гортензії номер один. Друге, що хочу зробити, це попрацювати зі злаками. Злакові також вже варто обрізати раніше, щоб вони мали змогу наростати, щоб потім не пошкоджувати вже молоду поросль, яка починає пробиватися. Загалом існує таке правило обрізки чагарників, якщо це йде про декоративні чагарники, про садок. Ті, які квітують на минулорічних пагонах, ми не чіпаємо, лише проводимо санітарну обрізку. Щось десь зламалося або застарілі якісь гілочки, це все ми можемо прибрати, робимо таку обрізку. Основна обрізка таких чагарників буде проводитися вже після квітування. Бо якщо ви зараз обріжете дуже радикально свої кущі такі, то вони не покажуть вам усієї краси, не покажуть гарного цвітіння. До таких у мене відноситься спірея сіра, грефшейм, наприклад, або це може бути спірея вангутта. Вони всі квітують на минулорічних, тому її не чіпаємо. До таких відноситься бузок. Всі ми знаємо, що бузок квітує на минулорічних пагонах, і тому його ні в якому разі зараз ми не чіпаємо, не обрізаємо. Дейція, вейгела – це такі кущі, які ми не чіпаємо, знову-таки, з тієї самої причини. А є чагарники, які ми можемо без страху, без остраху обрізати вже рано навесні. Ну, наприклад, спіреї японські, ви їх можете обрізати, і вони потребують стрижки не один раз за сезон. Першу стрижку можна вже робити, якщо у вас є час і дозволяє вам погода. Можна робити це пізніше, коли вже починають розпускатися бруньки. Це саме стосується барбарисів, можна їм зараз зробити стрижку, формуючи таку, яку вам хочеться. Не обрізаю я поки що будлеї, не обрізаю каріоптеріс. Це такі чагарники, які дуже теплолюбні і невідомо, як вони перезимували. Такі чагарники буду обрізати вже, коли бачитиму, що бруньки прокинулися. Гілочки, які обмерзли, буду видаляти, буду редагувати там вже, яку регулювати, яка мені висота потрібна, що я хочу від рослини.
Поки що їх не чіпаю. Що стосується троянд, також я не сторонник ранньої обрізки. Восени я троянди не обрізаю, бо я їх не укриваю. Звісно, якщо вони укривні, то вони потребують обрізки, бо навряд у вас є така можливість не обрізані закрити. Але я їх не обрізаю, обрізаю тільки навесні і обрізаю їх вже пізніше. Це вже може бути навіть там кінець квітня місяця, коли вже досить тепло, коли вже минає загроза заморозків, тоді я тільки дивлюся, все вирізаю пошкоджене, обрізаю. І так я вважаю краще, бо рання обрізка стимулює пробудження троянд, стимулює їх до росту. І якщо вони почнуть активно нарощувати зелену масу, висока вірогідність того, що вона просто замерзне від зворотніх заморозків. Ну, це ось так коротенько те, що хотіла розповісти. А тепер покажу вам на прикладі, що і як я зараз буду робити в першу чергу у садочку. Гортензії волотисті зараз буду обрізати. Найперше ось такі малесенькі гілочки, які там не несуть ніякої дуже навантаження, ніякої користі, ось такі йдуть всередину куща, обов'язково їх видаляю. Основні пагони залишаю дві пари бруньок, тобто рахую знизу дві пари бруньок і обрізаю ось так. Дві пари бруньок і обрізаю. І так роблю таку обрізочку. Дві пари бруньок і обрізала. Ось так, коротенько на пеньочок виходить у нас ось така обрізка. І так всі я обрізаю щороку. Ось ці пагони, до речі, ми можемо не викидати, а ми можемо їх спробувати поживцювати. Є відео на каналі, хто не бачив, перейдіть, погляньте, як я це роблю. Якщо це вже більш дорослий кущ, ось як цей, бачите, то знову таки від розвилочки, оце минулорічна була обрізка, бачите, де розвилочка, знову таки відраховую дві брунички і обрізаю, відраховую дві брунички і обрізаю. Ось так ось працюємо. Можна залишати одну пару бруньок, можна залишати дві. Як вам зручно. Якщо ви зробите обрізку на одну пару бруньок, залишите, то будуть більш масивні суцвіття, більш крупні суцвіття. Це з однієї сторони добре і краса така неймовірна, але з іншої сторони, великі суцвіття дуже часто можуть від дощів, від непогоди ламатися, нахилятися. Якщо ви зробите обрізку вище на дві пари бруночок, залишите дві пари, то ймовірніше будуть суцвіття меншими, але їх буде більше. Я обираю другий варіант, мені так подобається більше, а ви обирайте, як вам.
Є ще у мене ось така красуня височезна, і вона сформована на штамбі. Це гортензія сорту Юнік. Ось так вона, бачите, який височезний в неї штамб, десь 1,50 м. Що я буду зараз робити? Ось бачите, де штамб закінчується, і тут у нас такі розгалудження. От зараз буду так само від цього розгалудження залишати ось одна пара бруньок, щоб вам видно було, одна пара бруньок, друга пара бруньок, і буду обрізати ось так. Десь сантиметр вище бруньки, обрізка. Так само наступна одна пара бруньок, ось вона, друга пара бруньок, і зроблю обрізку. Буду формувати ось так. Можна залишити одну пару, але це ризик, раптом тут не прокинуться бруньки і буде така <laughs> голе таке дерево. А так вже буде напевно. Одна, друга пара і обрізаю. Так. Тепер попрокидаються брунички, буду я бачити, як вони прокинуться. Якщо піде брунька, ось тут, ті, що підуть всередину, тобто буде вона заважати кроні, буде йти всередину, я її просто засліплю, просто виламаю ці бруньки, що йдуть всередину. Але поки що нічого не роблю. Ось так ось і залишаю, буду дивитися, як воно далі буде, як прокинуться, скільки прокинеться бруничок, і від цього буде залежати мої подальші дії. Ви тільки погляньте, які здоровезні суцвіття були у цієї гортензії, бачите? Якщо суцвіть мало, то вони ось такі величезні. Якщо суцвіть багато, то вони менші. Ось така краса. Цього року, сподіваюся, буде дуже гарно. Ось так виглядає моя спірея Грефшейм. Я її відпустила у вільне плавання, і вона ось так зростає у природній формі. Ось така природня форма фонтану. Це мені дуже подобається вона, я не чіпаю її. Якщо щось там буде не так, не туди росте, заважає там на доріжку кудись вилазить, то все це я буду обрізати вже після цвітіння. Бачите на фото, як гарно квітує ця красуня. Ідемо далі по чагарникам. Це в мене дерен, дерен елегантісіма. Дерени не обрізаю взагалі. От відпустила їх у таку форму природню і не обрізаю. Єдине, що можу тут обрізати, коли вже бачу, що є загущення крони, дуже густо, тоді вирізаю гілочки. І якщо вони дуже старі. А так нічого не роблю. От для дерена природня форма. Але це лише моє побажання. Якщо ви любите якісь стрижені форми, такі строгі форми, то можете робити з ним все, що завгодно, це дуже пластична рослина.
Те саме стосується і кизильника. Ось він. Бачите, які в нього гілочки. Кизильники також вирізаю лише те, що заважає. Зараз він почне, як піде тепло, почне обростати, буду бачити. Якщо раптом щось не перезимувало, тоді тільки буду зрізати. Поки що я кизильники не чіпаю. Це у нас айва японська, бачите, така вона, і вона дуже-дуже рано прокидається. Можете бачити, кілька днів у нас тепло, і погляньте, он вже бруньки всі, бачите, прокинулися. Вже вона прокинулася. Тому такі ранньоквітучі я обрізаю восени. Навесні я їх не чіпаю, щоб не пошкоджувати вже, як є вона. Восени просто роблю їй формуючу стрижку. От як мені хочеться, так я її і вистригаю. Прибираю зайве загущення, прибираю висоту, бо вона дуже швидко наростає. Це така дуже швидко ростуча така рослина. Можете бачити, фото поставила, як вона гарно квітуватиме. Ось так. Не заморочуюсь з її обрізкою, обрізаю, от як мені хочеться, так і обрізаю. Але роблю це восени. Наступний у нас сніжноягідник, він був дуже декоративний восени, він був дуже гарний всю зиму. Але зараз вже, бачите, гниють ягідки, псуються, їх ніхто не їсть, вони осипатимуться з часом. Сніжноягідник дуже швидко ростуча рослина, і він квітує і зав'язує ягідки на пагонах поточного року, на однорічних пагонах. Тому я йому, щоб він не розвалювався, робитиму отаку обрізку, ну десь ось так. Зараз всі ці гілочки пообрізаю і покажу вам, що з того вийшло в мене. Ось так. Просто на одну висоту їх зріжу, і це буде вся його обрізка. Більше нічого йому не потрібно. Ось що в мене вийшло зі сніжноягідника. Десь на половину кожен пагін я укоротила. Ось такий вийшов акуратний кущик. Наступна у нас керія. Мене запитували, як я обрізаю цей кущик. Я його навесні особливо не обрізаю ніяк. Лише вирізаю ось такі пагони, їх видно. Ось такі сухі пагони, які не перезимували. Тобто, можна сказати, роблю таку санітарну обрізку. Вирізаю лише такі пагони, що пропали. І якщо дуже загусто, то можу проріджувати її. Більше я її ніяк не підстригаю. Вже в неї брунички набубнявіли, вже вони починають прокидатися. І буду бачити, коли прокинеться вона повністю, якщо десь щось мене не влаштовує, щось обмерзло, не перезимувало, то ще її трошки підстрижу. Зараз вирізаю лише сухі, більше нічого.
Керія дає поросль, вона дає ось такі малесенькі ось тут бічні, які вже можна повідсаджувати, вона так повзе корінням. Це все можна навесні зробити, можна поділити кущ. Дуже проста рослина у догляді, квітувати вона здатна двічі. Зараз навесні квітуватиме і трошки восени ще покаже квіточки. Хто не знайомий, висаджуйте, бачите, ось фото вставила, яка це гарна рослина. З чагарників ще маю пухироплідники, ось так вони зараз виглядають. Ось ще один пухироплідник такий, бачите він. Ну, зараз важко ще зрозуміти, чи вони перезимували, чи не перезимували, хоча пухироплідники дуже добре зимують. Тому я поки що їх не чіпатиму. Але я вже бачу, що ось такі гілки, ось такі старі, бачите, в них навіть лопається кора, їх видно, що вони старі. Я їх вирізатиму. Пухироплідники дуже швидко наростають, це швидкоростуча рослина. У неї річний приріст може мало не метра сягати. Тому їх можна обрізати в будь-якому випадку, як вам заманеться, як вам хочеться. Пухироплідники також вистригають і на живі огорожі, на живоплоти можна їх пускати. Тому це пластична рослина. Що ви з неї зробите, те і буде. Відпустити її у вільне плавання, це буде такий двометровий кущ величезний. Будете стригти, обрізати, буде гарний бордюрчик або кулька, або все, що вам завгодно. Така пластична гарна рослина. Це саме стосується і гібіскуса, ось такого деревовидний гібіскус. Його можна підстригати, як вам хочеться. Ось із цього я зробила ось такий віничок, я не знаю, як його назвати, тобто роблю його кущем. Можна формувати деревцем, можна формувати, зробити на штамбі і зробити зверху таку шапочку, крону формувати. Гібіскус дуже добре стрижеться, дуже добре реагує він на стрижку, ніяких з ним питань немає. Ну, ці насінневі коробочки бажано поприбирати, звісно, обрізати, обстригати. У нас він самонасівається і скрізь можна знайти його діток малесеньких. Барбарисам навесні робимо формуючу стрижку, можна це зробити пізніше, і, мабуть, таки пізніше я це зроблю, ще вони сплять, барбарисики, але я знаю, що вони добре у нас перезимовують, нічого з ними не трапляється. Бували такі випадки, що мені дуже шкода, коли він вже починає випускати гарне листя таке помаранчеве, там, бордове, зелене, і вже шкода його чіпати. Якщо ви такі сердобольні, як і я, то обрізайте раніше, бо потім буде шкода його чіпати. Або можна просто дати йому волю і нехай зростає, так як він у природі собі надумав, хай так і росте.
Будлея дуже гарно квітувала, ось такі суцвіття, бачите на фото, яка вона була гарна, але поки що я її не чіпаю. Будлея дуже теплолюбна рослина, і вона може обмерзати в процесі зимівлі, і тому я вже подивлюся, як почне вона випускати новенькі, молоденькі бруньки, і буду бачити, як її обрізати, як сформувати цей кущ. Поки що я її не чіпаю, ось так залишаю, як є. Вона квітує на поточних приростах, на однорічних пагонах, тому не страшно зробити обрізку пізніше. Те саме стосується і каріоптерісу. Ось такий сухенький зараз він стоїть. Можливо, не всі знають, що це за рослина. Погляньте на фото, вставила вам її. Каріоптеріс може не скрізь зимувати, не по всій Україні, бо він є досить теплолюбний. Також він може примерзати, обмерзати, але завжди він відростає. Якщо це дорослий кущ, то тим паче. Він завжди від кореня відросте. Зараз побачу, як будуть виходити новенькі молоді пагони, і тоді вже зріжу. Квітує на однорічних пагонах, навіть в маленькому віці, дуже з маленького череночка, він вже показує свої квіточки. Квітує у вересні, коли ще нічого немає, тому придивіться до цієї рослини, дуже-дуже гарно. Що ж, дійшли руки до злаків, будемо їх обрізати. Це в мене міскантус, він високий, він десь 1,5 метри, а може і вище. І врадував мене ось такими мітілками, бачите, такі гарні, такі вінички. Але зараз вже пора його обрізати, для того, щоб потім в процесі росту не пошкоджувати. Можна і пізніше, але навіщо будемо молоду зелень пошкоджувати? Тому зараз я його буду прямо під корінь, максимально низенько, як це виходить, так максимально низенько буду і зрізати. Ось так. Чому ми робимо обрізку злакових саме зараз, а не восени? Більшість з них має порожнисту структуру стебла, це як солома. Ну, це стосується міскантусів, проса декоративного, бриза, пенісетуми. Всі мають ось таку пористу трубчасту структуру. І якщо ми будемо робити обрізку восени з великою кількістю опадів, і там осінні дощі, і зима, сніг, все це буде танути і буде потрапляти всередину через оці отвори, через порожнисте стебло буде потрапляти до коріння багато води. Злаки не люблять вимокання, вони не люблять багато води. Тому такого ми не робимо. Ну і тим паче вони дуже декоративні, тому лишаємо їх взиму, а навесні підстригаємо. Міскантуси швидко наростають, буду їх ділити, але це вже буде пізніше, коли вони наростуть. А зараз тільки обрізаю.
Зараз так само під самісінький корінь зріжу ось цього пенісетума, цього красунчика. Ось так, і буде він наростати. Зріжу свою юніолу. Юніола – це ось такі рибки, можливо, хто не знає. Ось такий гарний злак, як рибочки, ось такі. Отак. Такі гарні. Також зріжу зараз. Зараз все це позрізаю, почищу трошки садок. Поки що я не вичищаю багаторічники. Ось так вони поки що, бачите, і лишаються сухенькі, бо це ще лише тільки перше тепло. Воно дуже оманливе, ще буде холодно. Злаки зріжу, кущі підстрижу і все. І на цьому поки пауза, а далі буде видно по погоді. Поки працювала в садку, вже й прийшов і вечір. Не встигаю обробити. Після обрізки зазвичай роблю одразу обробку, першу обробку саду. Плодові дерева ми вже обрізали, декоративні я також завершила, то вже завтра оброблятиму. Чим? Перша обробка – це обробка мідьвмісними препаратами. Раніше ми плодовий садок обробляли бордоською сумішшю, але не дуже подобається мені, бо вона забиває оприскувач. Як би ви її не цідили, ну це складно. Це складно обробити бордоською сумішшю, хоча вона дуже дієва. Такий старий перевірений метод. В цьому році вирішила я обробити мінерально-масляною емульсією. Це зимовід. Маємо ми магазинчик з товарами для саду та городу. Співпрацюємо з цією фірмою, тому в якості я впевнена. Мінерально-масляна емульсія на зразок 30В, 30D, це їх розробка, але це буде захист лише від шкідників. Такі засоби створюють плівочку на рослинах, які не дають шкідникам дихати. І всі зимуючі шкідники гинуть відповідно. Для захисту і від хвороб я додам сюди препарат Медян Екстра. Можна додати мідьвмісний препарат хлорокис міді, можна додати біошок, це все препарати хлорокис міді. Читайте діючу речовину. Я додаю медян, розводимо окремо, мінерально-масляні емульсії розводяться у теплій воді, бо вони не розчиняються у воді, це якби олію ви влили в воду. Окремо розводимо мідьвмісний препарат, тоді доводимо суміш до потрібного об'єму, читайте уважно інструкцію, і все обробляємо. Обробляти будемо ретельно, аж до мокрого, щоб просто стояли наші дерева чагарники повністю мокрі. Чим ретельніше ви обробите, тим більше буде з того толку. Якщо ви не прибирали листя, не прибирали під деревами, обов'язково це зробіть. Вигребіть усе і можна оприскати навіть під деревами. Якщо у вас садок хворів, це також буде профілактика, це буде таке перша обробка, перша наша допомога рослинам після зими. Надалі будемо обробляти системними препаратами, все покажу, все розкажу. А ви пишіть, що ви вже робите у садку, пишіть свої коментарі, не забудьте про вподобайки, про підписку. А я чекаю вас у нових відео.